Фінляндія завжди славилася одним із найкрутіших Melodic Death Metal гуртів. І не тільки у Північній Європі, а мабуть і по всьому світу. Зі своїми тепер же легендарними Children of Bodom або такими гуртами, як Amorphis, Ensiferum чи то Insomnium, останні з яких готуються випустити вже свій дев'ятий студійний альбом в цю п'ятницю. І оскільки лейбл прислав мені Anno шістнадцять дев'яносто шість трошечки раніше, давайте з вами разом подивимося на те, що ж там всередині дев'ятого студійного альбому від одного з найгарячіших Melodic Death Metal гуртів сучасності. Погнали! Ще з виходом свого дебютного студійного альбому фіни Insomnium одразу захопили увагу практично всіх фанатів Melodic Death Metal по всьому світу. І з того часу цей гурт залишався, мабуть, один із небагатьох у цьому жанрі, який продовжував прогресувати із кожним новим альбомом. А їхня остання на даний момент студійна платівка дві тисячі дев'ятнадцятого року Hard Like a Grave взагалі вважалася багатьма критиками чи то не найкращим метал-альбомом того року. Тож, мабуть, не дивно, що на Anno шістнадцять дев'яносто шість Insomnium, в принципі, продовжили гнути ту саму лінію, яку вони гнули і до цього, об'єднуючи мелодійний дез метал із фолк-металом, а також занурились глибоко у культуру та міфологію своєї країни. Як самі музиканти запевняють, цей альбом насправді є маніфест горя, проте в той самий час надії, вічно родючої меланхолійної фінської землі. І одразу, забігаючи трошечки наперед, я хочу сказати, що саме цей вислів, мабуть, найкраще характеризує цю платівку. До речі, друзі, як завжди, хотів би вам нагадати, щоб ви не цуралися коментувати будь-що, що ви бачите чи чуєте в цьому відео. І особливо, якщо ви зі мною не погоджуєте. Адже весь смисл нашої українськомовної версії каналу Metal Pilgrim – це саме розпочати розмову та створити справжню спільноту фанатів металу в Україні. Тож, якщо ви ще цього не зробили, також не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також на нашу телеграм-спільноту. Але все, погнали далі. Anno шістнадцять дев'яносто шість відкривається із заворожуючим акустичним інтро заголовного треку, яке повільно, проте невпинно, поступово, крок за кроком, переростає в цей вибух енергії від фінських хлопців. Загалом я хочу сказати, що ось це навпрочуд довге інтро до заголовної композиції загалом показує рівень впевненості всього гурту в своєму матеріалі. Адже для тих, хто не знає, в Spotify, як і в будь-якої іншої музичної платформи, на даний момент є певні свої алгоритми. І кожен лейбл вимагає від своїх гуртів зробити так, щоб перша композиція на їхньому альбомі одразу була швидка і динамічна, без всяких там прелюдій, для того, щоб одразу зачепити слухача, який випадково натрапив на цей гурт. Проте Insomnium на цій платівці роблять абсолютно протилежне і спокійно вибудовують ту музичну композицію, яка їм потрібна. Не просто для того, щоб зачепити слухача на одне-два прослуховування, а для того, як би це смішно не звучало, щоб вибудувати певні відносини слухача із цієї платівкою. І я хочу сказати, що їм це вдалося на відмінно. На наступних двох композиціях Insomnium запрошують виступити гостьових вокалістів, одна з яких, White Christ, вийшла одним з синглів до цього альбому. Загалом я хочу сказати, що ця пісня насправді більше нагадує Amorphis, ніж Insomnium для мене особисто. І на мою власну думку, вийшла одним з синглів тільки для того, щоб підігріти інтерес нової аудиторії до цього альбому. А от на Godforsaken Insomnium дійсно демонструють всі свої композиторські можливості, за які їх і вважають одним із найкрутіших представників Melodic Death Metal сучасності. На третьому треці цього альбому Insomnium відправляють свого слухача на емоційні американські гірки із постійними модуляціями, змінами темпу та настрою загальної композиції. А пронизливий гостьовий вокал Йохани Куркели взагалі-то є чи то не родзинкою загалом цієї платівки.
Nice!
І на цьому третьому треці ми насправді можемо з вами вже зробити певні перші висновки, порівнявши цю платівку із її попередником. І впевнено можна сказати, що Anno шістнадцять дев'яносто шість є набагато більш прямолінійним альбомом. Адже не дивлячись на те, що Godforsaken є найдовшою композицією на цьому альбомі, яка триває більше ніж вісім хвилин, вона абсолютно не є перетягнутою, і саме зміни темпу і модуляції постійно тримають тебе в тонусі, не даючи слухачеві шансу відволіктися ні на секунду. Так це ми говоримо з вами про найдовший трек на цьому альбомі. А якщо ми говоримо про таку пісню, як, наприклад, Lilian, яка слідує за цим треком, так це взагалі є комком зжатої енергії. На наступних двох композиціях Starless Paths та The Witch Hunter Insomnium знову оголюють свою меланхолійну сторону, подекуди суттєво знижуючи загальний бі пі ем та використовуючи набагато більше гроулу по відношенню до чистого вокалу. І таким чином, можливо, навіть не по музичній стилістиці, але по відчуттям, певною мірою зазирають в doom gothic metal кінця дев'яностих. І так, просто для вашого відома, це з мого боку є абсолютним компліментом. Проте, як би це дивно не звучало, але все ж таки, мабуть, найбільш всеохоплюючим треком на цій платівці є композиція The Unrest, яка слідує далі. Адже саме цей найбільш несподіваний трек на цьому альбомі, саме ця акустична пісня насправді змогла зібрати всі почуття, які викликаються у слухача під час прослуховування Anno шістнадцять дев'яносто шість, змушуючи його закрити свої очі та відправитися в далекі подорожі своєю підсвідомістю. Тільки для того, щоб бути прокинутим неймовірною енергією заключної композиції The Rapids, яка з однієї сторони прекрасно виконує роль тої останньої глави розповіді, проте в той самий час пробуджуючи в тебе таку жагу отримати все більше і більше матеріалу від цього гурту.
То що ж там по Anno шістнадцять дев'яносто шість? Чи варте цей альбом вашої уваги? Безперечно. Чи є він гарним ресурсом для того, щоб відкрити для себе гурт Insomnium? Так. Чи є він найкращим альбомом, який цей гурт коли-небудь видавав? Ви знаєте, можливо. Мені здається, що Anno шістнадцять дев'яносто шість – це одна з тих платівок, яку потрібно прослухати не один, не два і не десять разів, для того, щоб повністю зрозуміти і відчути її зміст. Адже я буду чесним, з кожним прослуховуванням цієї платівки для мене відкривалися все нові і нові сторони і барви цієї загальної музичної картини, яку музиканти змогли намалювати своїми інструментами. І, до речі, для того, щоб доповнити всю цю розповідь і загалом допомогти слухачеві зануритись глибше у цю містичну атмосферу, яку гурт Insomnium вибудував на цій платівці, разом із нею гурт також випускає містичну і дуже, дуже темну коротку оповідь, яка, безперечно, буде до вподоби поціновувачам творів таких авторів, як, наприклад, Артур Міллер. Проте в той самий час, якщо ви не готові інвестуватися і занурюватися в цю загальну атмосферу, самої музики вже буде достатньо для того, щоб сповна насолодитися цією платівкою. Але як щодо вас, які у вас думки щодо Insomnium загалом та щодо тих треків, або якщо ви вже чули цей альбом, адже ви його дивитесь цей епізод після п'ятниці, щодо їхнього дев'ятого студійного альбому Anno шістнадцять дев'яносто шість. Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Але найголовніше, друзі, давайте не забувати, що кожен з нас має змогу слухати нову музику, дивитися відео на Ютубі та робити все, що ми робимо завдяки Збройним силам України. Тож, як завжди, я нагадую вам, що кожен з нас, кожен день, кожен на своєму місці має донатити і робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. Як завжди, прикріпляю в коментарі реквізити для збору на дрони із нашим новим благодійним фондом «Сталеві крила». Дякую, друзі, за перегляд і слава Україні!